Владислав Библя, він в червоному трико представляє Запоріжжя. Ось наші фіналісти з'явилися на екранах. Отже, Владислав Библя представляє Запоріжжя, Руслан Чернишов йому секундує, ну а Данилі Битці секундує його тренер Володимир Гладуш, який тренує дітей в Теплодарі. І ви знаєте, ми говорили з Данилом, його та нога, той біль, що він зловив в півфіналі в поєдинку проти Артура Гербича, він зумів все ж таки той біль перебороти. Це дуже важливо, коли борець може перебороти себе, перебороти біль, продовжив боротьбу, здобув перемогу. І сьогодні зранку повідомив мені, що я готовий битися, я буду боротися до кінця. Щось незрозуміле почав робити зараз, якось дуже здалеку. Помиляється Библя, ви все бачили. Просто дуже затягнуто, і Битка відразу взяв 2 бали. Поєдинок за звання чемпіона у вазі до 6 легко проходить накат у виконанні Битки. Ви знаєте, ну 0-4. Данило Битко, коли вчора перед початком першого змагального дня я помітив цього хлопця, вони розігрівалися, знаєте, як завжди перед початком, довкола цих двох килимів починається біг борців по колу, розминка, вони починають працювати в парах, щоб трошки розігрітися і підготуватися. Я побачив цього хлопця, побачив його очі, і мені здалося, що у цього... Стоп! Чи не було порушення? Дуже гарно. Чи не було ноги? Ще 2 бали, так, 0-6. Дуже, дуже гарно, дуже впевнено. Послухайте, змагається. Обережно, обережно, тут не заграватися. Подивіться, не можна недооцінювати борця. Інколи бажання, все. Друзі, 0-8. Чиста перемога і ще буде туше. Подивіться, як красиво відпрацював Битка і здобуває перемогу на туше. Неймовірно! Данило Битко. Це, друзі, не просто сенсація, це талант, це успіх. Данило Битко стає чемпіоном України у вазі до 60 кілограмів. І я вітаю Руслана, я вітаю Володимира, перепрошую, Гладуша. Я дякую за боротьбу і Владиславу Библі, який стає віце-чемпіоном. Руслан Чернишов, вітаю Запоріжжя. Але подивіться на цього красення. Дуже симпатичний хлопець, який світиться зсередини. У нього є потенціал. Я думаю, що у Данила Битка тільки розпочинає свій шлях до Олімпу. І давайте на повторі зацінимо ці моменти. Дійсно, не було там порушення. Я думав, що була підніжка, але не було. Тому і не вилетів челендж із кута Библі. І подивіться, як чітко зібрано. Просто перекрив кисень і притиснув лопатками до килима. Туше! Туше, чудова робота. Не дав вийти. Подивіться, як не дав. Інший ракурс. Не дав вийти. І Олег Сазонов, і Віталій Коваль, наші почесні гості, уважно стежать за перемогою чемпіона. Друзі, дякую, залишайтеся з нами, далі буде.